Всім привіт! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я продемонструю, як в E R P Odoo відобразити операцію з продажу валюти. І так, крок перший – це нам необхідно створити операцію з перерахування валюти на продаж. Робимо ми це через інтерфейс банківської виписки у відповідному валютному журналі. Ось у мене є журнал Банк ю ес ді, я заходжу в нього, перелік, перелік операцій, створюю нову операцію, вказую дату цієї операції, в мітці пишу призначення платежу, це у нас буде перерахування валюти на продаж. Ось так тут і пишу. А партнера я не вказую, у полі сума вказую суму зі знаком мінус, тому що це у нас буде операція саме з продажу валюти. Зберігаю, закриваю, переходжу в цю операцію і в якості кореспондуючого рахунку вказую триста тридцять четвертий рахунок. А це можна зробити або вручну на вкладці «Ручні операції», або через шаблони узгодження можна створити відповідну кнопку в інтерфейсі, і при її натисненні у вас цей рахунок буде автоматично підставлятися в це поле. Ось, і у нас буде зроблений запис кредит банк ю ес ді, дебет триста тридцять четвертий рахунок. Так, підтверджую цю операцію. І а, другим кроком у мене буде створення документу а, продаж валюти. Заходжу в меню бухоблік, управління продаж валюти, а, створюю новий документ. А, в цьому документі вказую дату, а, якою був здійснений вже реально продаж валюти. А, давайте тут оберемо п'ятнадцяте липня. В полі курс міжбанк вказую курс, по якому в мене була продана валюта. Ну, давайте це буде сорок два, наприклад. А курс ен бе у, який в мене занесений в систему на цю дату, на, на цю дату сорок один, і відповідно у мене буде курсова різниця у розмірі одна гривня між курсом ен бе у і курсом міжбанку. А в полі сума вказую суму валюти, яка в мене була продана. Це в мене буде п'ятсот. А в полі журнал можемо залишити або гривневий журнал, або поставити банк ю ес ді. Тут принципової різниці немає, а це просто вибір журналу, у якому у вас буде зроблений запис цим документом. Так, дата перерахування валюти на продаж ставимо також п'ятнадцяте нуль сьоме. А якщо була якась комісія банку, її можемо вказати у відповідному полі. Ну, хай буде сто гривень. Ось. Ну, це, в принципі, і все. А можемо попередньо подивитися, який запис буде зроблений цим документом. Це по смарт-кнопці запис в журналі. І ми бачимо, що у нас сума, яка надійде від продажу валюти, у нас буде відображена на технічному рахунку триста одинадцять нуль нуль два. А тут е, зверніть увагу, що у нас вже за врахуванням комісії сто гривень буде зарахована сума від продажу, а сама сума комісії буде відображена на дев'яносто другому рахунку, і всі наші операції пройдуть через триста тридцять четвертий рахунок, а також буде відображена ще курсова різниця між курсом ен бе у і курсом а, міжбанку. Це у нас п'ятсот гривень. Гривня різниця п'ятсот доларів, п'ятсот гривень. А тепер ми цей а, документ, повертаємось в наш документ, ми його підтверджуємо. І тепер а, нам треба створити а, позицію у виписці гривневої вже, куди нам надійде кошти від продажу, а суми з урахуванням уже комісії банку. Тобто заходимо в банк, створюємо нову позицію, а ця вся інформація у нас буде надходження від продажу. І вказуємо тут суму двадцять тисяч дев'ятсот. Надходження коштів на наш гривневий рахунок. Зберігаємо, закриваємо. І е, тут ми е, робимо звіряння е, з нашим е, цим технічним рахунком, де у нас відображається сума, яка е, надійде від продажу валюти. Так, обираю. От, і робимо звірку е, саме з нашим документом продаж валюти. Купів, да, продаж валюти. Так, підтверджуємо цей документ.
Ось, ось, в принципі, і все ті дії, які треба зробити в системі для відображення таких операцій. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. І не забудьте підписатися на канал.